Вітаю! Ви дивитесь новий випуск казкових новин. У студії працюю я, Марік.
Марік, Маріку, Маріку, привіт!
Що?
Привіт, малята!
Хліпе, я ще не сказав новину.
Маріку, Маріку, почекай, я хотів запитати тебе, а ти, щоб оце бути диктором у студії, ти навчався рідної мови, а?
Я говорити умів завжди. А, ти маєш на увазі вимовляти звуки.
Вимовляти звуки теж, ага.
Ну так це обов'язково.
Маріку, Маріку, це чудово. Тоді оголошуй новину номер 1 сьогоднішнього дня, звичайно. Ага.
Так.
Не знаєш, але я тобі буду підказувати. У дитячому садочку номер 77, який називається «Берізка», відбуваються курси української мови.
Ага.
Ага.
Курс української мови обов'язково треба відвідати.
Ага. І малята навчаються вимовляти правильно слова і звуки. Ага.
Ага. Ну добре, тоді давайте подивимось, як навчаються малята в цьому дитсадочку.
Звичайно, краще один раз побачити, ніж 100 разів <laughs> почути.
Ха-ха-ха. Ну давайте дивитись.
Давайте.
Щось на землі живе, щось відмирає, ти ж не повинна відмирать, мово моя. Розправ свої крила, лети на свободу і над світом чарівно звучи. Закріпися навічно у серці народу, мова рідна моя, не мовчи. Шановні колеги, кому, як не нам з вами та нашим маленьким вихованцям, відроджувати, зберігати та передавати нащадкам наше рідне українське слово. Тож зустрічайте, ідуть великі українці!
Тече річка невеличка, через гори, через гай, рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край, пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.
Доброго дня вам, дівчатка і хлопчики! З давніх часів і донині кажуть усі в Україні.
Здоровенькі були.
Хай вам щастя й доля буде не на день і не на рік.
А на довгий-довгий вік.
Що то є за днина? Що то є за свято? Що зійшлося сюди гостей так багато?
Знаю, що за днина, і вам варто знати. Прийшли сюди діти мову рідну шанувати.
Мова моя українська, батьківська, материнська, солов'їна, барвінкова, колосиста на віки. Українську нашу мову в дар дали мені батьки.
Є багато країн на землі, в них озера, річки і долини, і країна великі і малі, та найкраща завжди Україна!
Хто ти, хлопчику маленький?
Син я України неньки, українцем я зовуся, і тою назвою горжуся.
Хто ти, дівчинко маленька?
Доня України неньки, українкою зовуся і тою назвою горжуся. Я українка, ти українець, ми всі українці!
Одна з наймилозвучніших у світі. А як про неї можна сказати? Говорять, що вона барвінкова,
Ніжна, щира і багата, різнобарвна, точна, влучна. Це пісня величайна,
то лірична, то повчальна.
співуча, пестлива і горда.
Бачите, скільки слів підібрали? Бо мова наша багата.
Ти Василівна згадала, ще говорить, що наша мова калинова.
Так, Анютко, калинова, бо без калини нема України, як і без мови.
У калини квіточки, ніжно-білі зірочки, у калини зернятка то маленькі серденька. Через те і кущ калини стався символ України. Ой, підемо в садок на долину, пострічаєм червону калину. Станем, станем гарненько в рядочок, та зав'ємо круг неї віночок. Станем, станем гарненько в рядочок, та зав'ємо круг неї віночок.
Круг калини віночок сплітає, всіх до себе на свято скликає. Ой, приходьте, малята, на свято, у калини намиста багато. Ой, приходьте, малята, на свято, у калини намиста багато. Нахили нам калинонько віти, просять тебе намистечко діти. Дай намисто червоний рядочок, ми в намисті підемо в таночок. Дай намисто червоний рядочок, ми в намисті підемо в таночок. Скажу вам по секрету, ми без винятку всі, говорунчики малі, всі закохані мову знаємо її чудово.
Ловлю на слові. Я пропоную вам пограти, щирі приказки, прислів'я пригадати. Я починаю, а ви продовжуйте. І так почали. Слово не горобець.
Вилетить не впіймаєш.
Без мови не підійдеш і.
І до корови.
Слово до слова.
Зложиться мова.
Слово чемне.
Кожному приємне.
А далі самі.
Слово не стріла, а глибоко рана. Госте словечко коле сердечко. Говори мало, а слухай багато, а думай ще більше. Хочеш їсти калачі, не сиди на печі. Вічливий та чемний завжди приємний.
Які дерева, такі віти, які батьки, такі діти.
Козацькому роду нема переводу.
Як чудово, діти, зранку промовити спотиканку. Спотиканки, спотиканки, спотиканочки мої. А хто вміє краще за мене? Хто почне, хто сміливий?
Можна я спробую за горою біля броду, у город не город, барабані по городу, бараболі бараболі. А можна я спробую? На печі, на печі, смачні та гарячі, пшеничні калачі, хочеш їсти калачі, не сиди на печі. А я можу швидше. У сестрички Люби випадають зуби, кажу всім Люба, я тепер без зуба. Два бобри брутально бурі, побралися у баюрі. Правда, бобра добре, причудово, брата бобра. А Мухи мені не спробувати. Весела муха і болять гацюха.
Бачу, вас не переговориш. Ох і позмагалися, чуть язички не зламалися. Хто там? Хто там вже стомився і наліво похилився? Притомились ваші ніжки, бо не рухались давно. Нехай ніжки потанцюють трішки, волю їм ми даємо. Українські танцювальні рухи. Дивіться, вивчайте і других навчайте.
На Дніпрових ручах ранок зустрічаю, на сопілці перепілці співаночки граю. Полетять по всій країні, нашій батьківщині, і розкаже друзям про Черкаси милі.
Ой, як цікаво, правда, Марик?
Так, цікаво, а ти знаєш, треба, мабуть, теж буде вивчити декілька скоромовок. Тому що я відчуваю, що не всі звуки правильно вимовляю.
Ми з тобою займаємося цим, але це ще не все.
А що?
Завтра ми подивимося, як у цьому дитячому садочку вивчають рідну мову знову. Але тепер це будуть українські традиції.
О, це цікаво.
Ага.
Ну добре, тоді до завтра. Побачимось, а поки що бувайте і вивчайте рідну мову.
Так, пока!